На чудо свято сорока святих усі жінки, не знаючи утоми, молились за чоловіків своїх, за всіх, які знаходяться не вдома. Мій брате, чоловіче, рідний сину, моя кровинка і моя любов. Молюсь за тебе, дорогу людину, щоб обійняти тебе міцно знов. Нема нічого кращого за мир. Мир Україні, у душі, в родині. Верни їх, Боже, крізь життєвий вир, моїх коханих і моїх єдиних. Ви сорок жайворонків напечіть, за весну і за чоловіків своїх молитву тиху прошепчіть на світле свято сорока святих.